Добрий день, друзі! Промовляємо слова. Паска, Великдень, смачна паска. Промовляючи ці слова, відразу уявляємо пишний святковий великодній хліб. Як його спекти? Канал "У нас найсмачніше" сьогодні поділиться бабусиними секретами, яким вже понад 100 літ, за якими паска завжди вдається. І так про все по порядку. Головний інгредієнт великоднього хліба – борошно. Пшеничне борошно просіюємо, і повинно воно бути кімнатної температури. Та й всі складники повинні бути кімнатної температури. І вводимо борошно поступово у рідину, а не навпаки. Дріжджі. Зазвичай ми беремо активні дріжджі. Так як пасхальний хліб здобний, то потрібно брати не менше їх за рецептом. І за датою придатність до вживання дивимося. Обов'язково перевіряємо їх на активність. Хороші дріжджі, хороший хліб, опара. Щоб дріжджі гарно працювали, гарно піднімали тісто, то ми робимо опару. Як казали бабуся, без опари гарного хлібу не спечеш. Розводимо дріжджі у теплому кип'яченому молоці з добавлянням цукру і борошна. Яйця. Яйця повинні бути свіжі. Відділяємо білки від жовтка. Так, щоб і крапелька жовтка не потрапила у білок. Тоді білки гарно збиваються, але перед цим їх потрібно обов'язково охолодити. Масло, жир, маргарин розм'яклі або розтоплені, але у тісто добавляти жири охолоджені. Масло повинно бути якісне, дуже свіжим. Тоді й паска буде духмяна.
Бакалії, родзинки, цукати, сухофрукти і всяке таке миємо й заливаємо гарячою водою на 15-20 хвилин, щоб розм'якли. Цедру лимона стираємо на терці. А щоб охопити ефірні масла, то ми все таке заливаємо коньяком, горілкою. Бабуся казали, що сухофрукти заливали медовухою чи ромом. Перед додаванням бакалії до тіста потрібно їх просушити і обтрусити борошном. Тісто. Вимішувати тісто спочатку потрібно ложкою, чи лопаткою, чи блендером, чи міксером, але потім все одно руками, щоб відчути консистенцію тіста. Воно повинно бути м'яке, злегка ліпке і не забите борошном. Та ще при замісі тіста читаємо молитви, мантри або промовляємо просто хороші слова. Це важливо, щоб настрій був хороший, позитивний. Бабуся казали, що читали 12 по 12 Отче наш і Богородицю. Та ще й печемо паску у чисто прибраній хаті та у чистому одязі з хорошим настроєм. Тісто повинно піднятися в об'ємі хоч би вдвоє. Наразі тісто за нас замішує кухонна помічниця тощо. Форми. Форми для тіста, форми для хліба. Форми потрібно змазати олією чи маслом, а найкраще жиром, смальцем. Сучасні паперові форми можна й не змазувати. Обім'яли тісто і розкладаємо у форми на 1/3 її висоту. Накриваємо тісто у формах і даємо ще раз підрости. Нехай сформовані кульки будуть високі.
Декорування паски. Посуду після тіста обчищаємо за допомогою борошна, замішуємо тверде тісто і робимо декор. Декоруємо паски плюсиками, робимо хрестики, щоб у сім'ї все прибавлялося, примножувалося. Виробляємо косички й колоски, щоб був добрий урожай, достаток, щоб був у сім'ї. Та й інші візерунки виробляємо. Про декорування виробом тіста можна зняти ціле відео тощо. Ми також покриваємо паску глазур'ю, звичайно, після того, як хліб охолоне. У нас найсмачніше приготування глазурі. Та ще й вона не кришиться і не обсипається. Як таку глазурь приготувати? У посудині заливаємо швидкорозчинний желатин, щоб набух. У каструлі розчиняємо цукор, але не кип'ятимемо. Охолоджуємо розчин і додаємо його до желатину. Збиваємо за допомогою це все блендером чи міксером тощо. Який би не вийшов пасхальний хліб, паска, ми завжди радіємо і сприймаємо великодній хліб із радістю. А у нас за бабусиними секретами паска завжди вдається. Великодній святковий хліб пишний, м'який, високий, духмяний, а смачний, що ще гарячим хочеться його з'їсти, бо вже повен рот слини. Друзі, підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв. Коли готуємо їх, то й програмуємо на позитив глядачів-підписників.
Вже спечені паски ще гарячими змазуємо солодкою водою. Розчиняємо цукор у теплій воді. На 1 столову ложку цукру вливаємо 2 столові ложки води. Розмішуємо, перемішуємо, розчиняємо цукор. Ах, і пахнуть паски! Ах, і смачний духмяний хлібний аромат! Накриваємо великодній хліб рушничком, щоб м'якість була. Потім зберігаємо у холоді. Наші паски довго зберігаються і не черствіють, бо ми ж додали у тісто секретні бабусині інгредієнти, ложку меду і 2 ложки коньяку. То що, друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Просьба, поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Наступне відео про те, як ми печемо смачну пишну паску без замісу руками, але яка завжди вдається. Далі буде. До зустрічі!